Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана, і сьогодні я з вами буду робити вступ в свій власний проект «Шальні історії». Ось, вчора щось знімала <laughs> двічі, в мене нічого путнього не вийшло, так буває. <laughs> Ми ж не там з першого дубля ці актори. Треба інколи собі давати <laughs> ще раз можливість перезняти. Ось, і сьогодні я буду вже з вами переглядати, що я хочу зв'язати в шальних історіях. Там є три категорії. Ось, і що я встигну, навіть не зрозуміло зараз для мене, але хочу встигнути за цих місяць, ну, 5 тижнів, які залишилися до 1 березня. У нас всі ці мають вийти красиві роботи, відфотографовані, випрані, заблоковані. Ось, тому я планую поки одну роботу, а там далі я побачу. І ось цією роботою буде шаль з Дундаги. Я думаю, що це Дундага, Естонія Yarns ЄЄ. Мені подарували цю ниточку Ліна Сергієнко перед війною на день народження, я так думаю, це було 100% Віла Вул, а може ще на рік раніше. Я не можу вже. <laughs> Я пам'ятаю, що минулого разу, коли я мала знімати, теж хотіла з неї щось зв'язати, але я засумнівалася в своїх силах, засумнівалася в часі, чи мені вистачить, і в тому, що я хочу з неї зробити, тому що гачком це би була невеличка робота, я так думаю, а мені шийний аксесуар не потрібен такий колючий. Можливо, вона після прання буде як кошенятко, я цього ще не знаю, з дундагою працюю вперше. Крім того, я майстер, я так себе вважаю, по гачковим шалям, а ось з цієї ниточки і спицями у мене я не робила, <laughs> не працювала. Тому я буду вводити ось цей проект як основний, і далі будуть другорядні, які, можливо, стануться, а можливо, ні. Ось, тому що з часом повна проблематика, тому що я зараз допомагаю. Допомагаю на два фронти, <laughs> можна сказати, допомагаю захисникам і також мої речі в'яжуться для чарівниць добра. І в мене ще є потреба моєї родини, тому 4 ось таких напрямки. А ось ця робота не така є важливою, тому що це просто капризи. Капризи і такі напрямки творчості, <laughs> можна сказати, які без них можна і прожити. Ось так.
Це моя суб'єктивна думка, і тому я не так швидко старалася зробити цей проект, тому що це не конче необхідні речі. Ось. Поясню, чого я відкладала цей проект. Дівчатка хотіли ще в січні. Чомусь в січні в мене було завал, в мене реалізовано 50 пар чоловічих шкарпеток. Ось. Дівчатка мені допомагали в'язати, тому в мене було завал. Я знаю, що в мене був завал, і тому так. Аксесуари. Другий пункт в мене аксесуари. Що я можу зв'язати з аксесуарів, а що <laughs> так і залишиться тільки в планах. В аксесуарах в мене зараз по плану ось такий моточок і ось такий моточок. Це товста ниточка. Мені їх прислали, ці ниточки волонтери, щоб я створила шкарпетки, напевне, або коврики. Але ні, я зроблю снуд такий жовто-блакитний. Жовто-блакитний один снуд. У мене вже кілька разів я брала цю ниточку, хотіла щось створити, і все ж ніяк. Все ніяк. Ось. І таких є два сірих, теж два снуда я планую. Снуди два. І це поїде чарівницям. Або зроблю такі невеликі вироби снуди, тобто по колу зв'яжу. Ось, і я думаю, що платочну, я думаю, що занадто буде, якщо я буду англійською резинкою робити, це дуже товста ниточка, 130 метрів на 100 грамів. Ось, і підбираю, що я з неї маю створити. У мене десь були спиці 15К, рекомендовано, здається, тут 10-12. Ось, дев'ятка в мене є, вона була зайнята, зараз вона вільна, тому можу спробувати. Так, перчатки в мене діти замовили, і мені треба три перчатки. Червоні для доці, в мене є мухерчик і червона ниточка. Певне, акрилова візьму, ось, тому що у нас нема такої сильної зими, що прям шерстяні, плюс її все кусає. Буде мохер плюс червоний акрил, у мене десь він там є товстенький. І зробимо перчатки для дитини і пов'язки буду в'язати я на весну. Не тільки, ну, можливо, на продаж, можливо, для чарівниць. Ну, в общем, буду в'язати пов'язки. Щось пов'яжу. Вже Скоріш за все, що цей проект буде «Готуємось до весни» тривати від січня до кінця березня. Тому я спочатку зв'яжу шаль, можливо, ще снуди і перчатки, а от пов'язки я вже відкладу на березень місяць, певне, тому що все разом не встигнути. І є ще такий у нас третій пункт – плечові вироби, тому що дівчатка хотіли в'язати щось і жилетки, і плечові, і щоб воно все ж було зшивне, і я вирішила такий підпункт зробити плечові вироби. Ось і ці от аксесуари, плечові вироби, вони не є призовими, тому що там вже складніше вираховувати, хто краще зробив, хто гірше. Ось, і тому я тільки буду по шалям орієнтуватися, винагороджувати. І, можливо, ще якийсь красивий бактус, чи ще щось, можливо, ще щось таке ми оригінальне, якщо буде, то, можливо, ми ще його дорахуємо в призовий фонд. Ось. І що? Плечові вироби. Готуємось до весни. У мене є ниточки дуже гарні, дуже класні, які мені подарувала Ларисочка. І з цього можна зробити футболку, а з цього можна зробити гарний кардиганчик. Ось. І я оце вроді як запланувала. <laughs> Ну, мої плани зі мною розходяться. Що в мене є в наявності? Тут можна брати недов'язи наші в будь-яку категорію, але на приз треба хоча б, щоб трошки було по шалям цим, щоб вона була більш-менш розпочата в проєкті хоча б. Ну, якби початок може бути, але там невеличкий такий, не більше половини роботи, що було зроблено. Так, далі, дівчатка, є в мене ось такий виріб. Це одна частина, і я мудрую, що з цим зробити. Не буду казати, що в мене де накосячено, але трохи накосячено. Тут наробила я тут справ. Ось, і поки що я буду думати. Я вже другий тиждень думаю, що я <laughs> маю з цим робити, тому що виріб довший вийшов, ніж мені потрібно. Я не маю на кого приміряти, чи це гарно, чи це добре буде. І такі в мене справи. Тому що не вписалась я в щільність майстрині нашої Оксанки Недошитко і намудрила, там перемудрила. Так, і в мене в'яжеться жилетка собі на весну. Я думаю, готуємось до весни, буде актуально сюди її вписати. Підрозпустила, бо щось в мене ось цей край фалдив. Я, напевне, буду розширяти, змінюючи шпиці. Вже пущу сюди п'ятірку, бо тут 4,5. І таким чином піду на розширення, бо пробувала давати прибавки. Мені треба низ, щоб був ширший в мене.
Йде розширення до центру фігури і значне, можна сказати. Тому перепади в мене талія, коротше, верх в мене 135, талія 110 і низ 136, ось так. Коротше, пісочний годинник я ходячий. І мені треба від талії піти трошки на розширення, щоб мені було комфортно ходити весною. Я, можливо, ще зроблю з боків, як то кажеться, у нас розпорки, тобто розділю виріб, зроблю планки, ось, якось так. І в мене є ще гарна всяка ниточка, хочу вам показати. Можливо, я щось з неї буду в'язати, а можливо і ні. Це спеціально для шали отака ниточка. Я в'язала бактус минулого року, у мене є залишок. І якби я вже знала, що я щось класне, грандіозне зв'язала, з цього може бути гарна кофтинка, і там кардиган, може бути шаль. Ось, ну, гарні ниточки. З цього я трошки вже надібрала. Ось, а що би я зв'язала? Можливо, шаль гачком. З цього, можливо, би я палантин зробила. Ось такий підмот би дала, щоб це все не розтяглося. Кіт поспав у мене на нитках. Я цих котів. <laughs> А я мовчу. Вже сьогодні лиха була на них. З цього би файний палантин був. Тут немає етикетки, я не можу сказати метраж, але ниточка надзвичайно файна. Це просто бомба. Це теж подаруночок від Ларисочки. Ось цей подаруночок теж був в обміні бумерангами. В общем, я цього всього сама не купувала. Це такий вив'яз подарунків. У мене ще є ось такий моточок вовни цікавий. Дівчата в'язали хустки, але я ще не доросла до того, щоб носити хустки. Хотіла собі жилетку зробити, купивши ще один моточок такий, але не знайшла в магазині, були інші кольори. Ось, а це саме мої. Ось фіолетовий і зелений, <laughs> щоб ви знали, це моя тема. Ось зелений, ось такий дуже шикарний, гарний. Оце Ларисочка мені, певне, мериносика купила, подарувала на день народження цього року. І я би теж хотіла щось створити з цього. І ще в мене десь був блакитний меринос. Я вже цей раз не знайшла його. Десь він в іншому місці.
Знаю вже, де <laughs> дійшло до мене. І там все збираюся собі блакитний бактус зробити і ніяк не дойду до цього. Не знаю, що я встигну, дівчата, тому що кошмарить мене мій волонтер знайомий. Уже 2 роки тим сітки робили, якісь мені привозив на розріз тканину. Працювала я з ним 2 роки вже. Щось у нас було затишшя, тепер знову з'явився. Ось, і хоче, щоб я розпочала в'язати пояси. Пояси віднесу до плечових виробів. Якщо я буду в'язати, буду хвастатись вам ще й поясами. Ось, 2 недов'язи беру. Жилетка з мохеру, і баба Галька жилетка. <laughs> Так, і кардіган мохер хотіла, і футболка, готуємось до весни. Далі по ходу побачу, що я обов'язково я собі написала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 виробів, тому що там перчатки 2 пари, а 3 перчатки. 2 пари. Там треба дов'язати одну на півпару, дитина згубила. Нитки є, треба доробити. Він просить, щоб йому зробити, і вони дуже гарно на весну, десь в березні місяці, тому що, ну, тепло, тепло, мерино 100%, тепленько дитині, він 6 ниток в'язаний, чи навіть 8 перчатки я в'язала, треба глянути. Ось, і гарно вийшло. Вони в'яжуться недовго, але на все я не можу знайти. Мовчу вже за цей час. Час, час, всюди свій час пхаю. Ось, і я його намагаюся десь знайти <laughs> постійно, економлячи на сні. Ось, і так далі. Ось, зараз ще буде розпочинатися, можливо, ще якийсь процес для чарівниць добра. У мене знову є ж такі ціла бобіна ниток. Ще чарівницям щось напишу. Це буде 11 проєктів. Чарівницям якийсь плечовий виріб, можливо, для якоїсь дівчинки. Щось цікаве. Тобто буду ще й це виготовляти. Якийсь виріб на весну для дітей. Ось, який я зобов'язалася в грудні повив'язувати плечові вироби. Ось, також в мене досить багато залишається цієї ниточки, мохеру такого красивого, і можливо, створити ще варто шаль. Не знаю, що встигну, що зроблю. Жилетки там просять на гудзиках для чарівниці.
І, ну, в общем, планів багато, а що я встигну, це буде видно далі. Тому, дівчатка, бажаю всім вдалих стартиків, вдалого в'язання, щоб у вас все вийшло, всі ваші плани, задумки, все ви змогли створити. Часу небагато, але це час тільки на шалі небагато, а ось готуємося до весни, ми можемо цей проект ще в'язати в березні, повний березень, і якщо потрібно, ще продовжити. Ось. <laughs> Ну, звісно, вже до літа ми не можемо продовжити, ось це вже буде готуємось до літа, але до середини ще квітня це все можливо. Тому дивіться по ваших процесах. Якщо буде потрібно двом-трьом людям ще щось дов'язати, будемо в'язати. Цей проект не призовий, готуємось до весни. Ось тільки призовий є шалі, які ми, я так вважаю, хочу так зробити, щоб до 8 березня в мене були можливість подарувати подарунки. Я ось так хочу, щоб ми встигли все от від 1 до 8 вже до 7, до 6 зробити вже висновки по проєкту. Ось, оприділитися з переможцями і підвести підсумки, щоб можна було вислати подарунки до 8 березня. Така є задумка. Ось, на цьому, дівчатка, все. Обов'язково переходьте вниз, там є посиланнячка на дівчат, і знайомтеся, і дивіться відео дівчаток вже майже в багатьох, в трьох-чотирьох навіть вийшли вступи. О. <laughs> Вже починає в мене в телефон сідати батарейка, тому ми відключаємось і бажаємо всім удачі і мирного неба. На все добре, до побачення.